Малята, сьогодні ми будемо подорожувати. А з ким, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Летить – виє, сидить – землю риє, чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Правильно, малята, це жук. Як ми називаємо його ласкаво? Жучок. Чи чули ви, як дзищить жук, коли літає? Ж, ж. Ось послухайте цікавий віршик про жучка. Жив жук на жоржині, жук скаржився дружині. Не полежиш тут ніколи, заважають жовті бджоли. Про кого цей віршик, діти? Про жука. Де мешкав жук? На жоржині. А що бджоли робили? Правильно, заважали жуку. А кому ж скаржився жук? Дружині. Отже, через бджілок не вдалося жукові відпочити, і вирішив він полетіти мандрувати. Полетів жук у поле. А що ж росло у тому полі? Що 2 тижні зелениться, а 2 тижні колоситься, стільки ж колос наливає, потім стільки ж підсихає. Всі, напевне, знають діти. Це вусате збіжжя жито. Чи є у слові жито улюблений звук жучка? Так, правильно, малята, є. Побачив жучок, а жито вже достигло. По полю йде комбайн та збирає урожай. Як називають ту гарячу пору, коли збирають урожай? Так, жнива. Отже, подивився жук, як жито жнуть, та й полетів до своєї подружки Жені. А Женя щойно повернулася із магазина і купила лише ті предмети, у назвах яких є звук Ж. Назвіть, малята, що купила Женя? Ножиці, книжки, ложку, їжачка, жабку, жучка.
Діти, а зараз пропоную вам проказати жартівливу чистомовку. Жі, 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 ми купили два ножі. Жи, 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 вдома мамі поможи. Же, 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 кішка мишку стереже. Жу, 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 більш нічого не скажу.